Людей так казало. Це
Плакали дома. Не надо.
плакали
Там, де ми жили, у нас навіть кирпичі вивезли. З Миколаєва.
З житлом вам зараз там.
Ні, вже і не буде. Ну, я навіть ніколи не думала, що, оказавшись в трудній ситуації, коли немає житла, мабуть, уже й не буде. І що мої діти будуть рости і проживати в таких умовах.
О, рожеве платтячко, рожеві вушка, боже, яка красуня!
У нас є, ну, все, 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 все тут. Я можу засипати спокійно. Все як обичні люди живуть. Просто що це прихисток. Як люди в общежитті як живуть. Просто в мене є в кімнаті і туалет, і душ, і, ну, і все-все-все. І я пользуюсь стиралками, сушилками. Я не плачу за світло, за воду, нічого. Ну, жодного разу з мене ніхто нічого не взяв. У мене не труситься голова, що треба заплатити за ту квартиру. Це, ну, є чуть-чуть дискомфорт, що це не ти робиш для твоїх дітей, але в них зараз це все є. Ще бігаю на роботу три рази в неділю. Там. З п'яти утра ушла, вони в шість вже тут болтались.
Я в окупації була дев'ять місяців. Це страшний період, звісно, був, не дай Господь.
Вірила ж.
Будинок цілий, але було три прильоти. Мама була дев'яносто п'ять років, їй було. Я в чотири ранку вибух стався. За секунду буквально всі шибки повибивало. Вона дуже перелякалася, на другий день померла. Вона.
М.
Це не дім і не вдома, але тут створені такі умови. Тут надзвичайно хороша обстановка.
Вам зручно, що тут є каплиця?
Дуже зручно, дуже. Вона така гарна, така, знаєте, якась дуже до душі.
Стараюся приходити два рази в тижні по кілька годин. Це весело. Ми мож- ми можемо втedy порозмовляти на різні теми. А для е, старш... для людей похилого віку дуже важливо, коли вони е, потрібні.
Боже, яка ви красива сьогодні. Щоб ви весь час цвіли, щоб ви всіх постійно тішили.
Я не жалкую, що я тут попала, що ну, мене, що дитинка в мене така. Більше нема де його доглядати.
Будемо співати, Толя, що це за пісня?
Пісня називається пісня «Мила вудка».
Ну, він майже вгадав.
У нас є і вода, і свій душ, тепло, затишно, спокійно. Все вариться по-домашньому, продукти завжди всі свіжі.
Слава Ісусу Христу! Наш прихисток, який є в нашому соціальному центрі на Київській, як то ми кажемо, Пресвятого імені Ісуса. Це так насправді історія довша, розпочалася ще навіть перед повномасштабним вторгненням. Ці люди, які проживають, це Мелітополь, це Запоріжжя, це також Покровськ, інші, які були, і Бахмут, і Маріуполь був, вони можуть тут мати дім. Вони самі працюють, самі собі допомагають, це взаємопоміч, це їхня солідарність. Ми тільки є тими, які їм товаришуємо. Вони не платять абсолютно нічого, проживаючи в нашому прихистку. За це окрема подяка всім нашим благодійникам, всім нашим добродіям і жертводавцям, які нас підтримують. Цей час робить для них також якісним. Ми стараємося, щоб для них був психолог, психіатр, є перукар, є інтеграційні заняття, є служба Божа, є також зустрічі різноманітні. Все те, що чинить цей час для них якнайкращим, якісним. У нас зараз проживають люди похилого віку. У нас також проживають наші хлопці з ментальними порушеннями. Для них також мають свою програму власну і заняття. Це, одним словом, є дім. Дім, який є домом безпечним, що найважливіше, домом, де є Бог, де є добро і, що найважливіше, спільнота.